Поділюся з вами важливою новиною. Я нарешті їду додому. Але перед тим хочу привести хату до ладу і доробити всі справи, на які останніми днями зовсім не вистачало часу. Але їхати додому завжди непросто. Раніше я збирала валізу, їхала в Стамбул, сідала в автобус і до України. А цього разу я з чоловіком летимо до Польщі. Він у відрядження, а я з ним у відпустку, а по її завершенню поїду в Україну. З одного боку, хто ж не любить відпустки, а з іншого для мене це стрес. Не просто тому, що я на дефіциті калорій, ходжу в спортзал три-чотири рази на тиждень, а тепер десять днів без залу. Фізичну активність, чесно кажучи, не дуже хочеться припиняти, а ще й харчування. Ну, я, напевно, як всі, обожнюю смачну їжу і ресторани, але ж на дефіциті калорій <laughs> з цією темою мені, напевно, буде непросто. Мабуть, найкраще буде, якщо я у цей період повернуся до комфортного харчування і відкладу ідею з дефіцитом калорій на пізніше. Тому емоції змішані. Хочеться поїхати і відпочити з одної сторони, а з другої сторони трішки страшно за свій режим, і можу зразу сказати, що уявляю, яка потім буде кріпатура, і вже починаю сама собі співчувати. Ну і ще один маленький рандомний факт про мене. Хоч я і львів'янка, і живу від Польщі відносно недалеко, але в Польщі ніколи не була. Тож щасливої мені дороги!